Є народ. О, на мандулку. А, хорошо. О. От вам і мандулка, бачите? Добрий ранок робить. Мандула робить діла. Ой, гарно втулив. З другої покльовки. З другої покльовки він опинився в нас на гачку. Ой, який гарний. Трьошечка. Такий під три, друзі. Оба! Дивіться, який красень зранку. Пчілка від профмонтажа. Дивіться, на два трійники засікся. Просто бомба. Я люблю, коли ранок починається не з кави, а з такого судачка. Дивіться. О, отакий. 2500 залізно, може кілограмчика навіть під 3. Перша покльовочка зранку була на силікон, на бомбірок в маслі. Холоста. А тут дивіться, просто бомба. Як він втулив, це просто щось з чимось. Все в грязюці, тут такий берег, бачите, іл, тому все грязне. Треба піти його трішки покупати, <laughs> щоб був чистесенький, покупаний, да? От, і зробити гарну фоточку. Бачите, прийшла осінь, а значить і час пробувати мандулки. От, я дав їй шанс, і моя улюблена пчілка дуже швидко, дуже швидко показала, що вона робоча. Бачите, на два гачки засік. Клас.
Ну що, друзі, всім доброго ранку. Дивіться, який красень допомагає нам його сьогодні розпочати правильно. Справжні рибалки розпочинають ранок не з кави, а з такого підтрьошного судачка. Бачите, дуже файно, тільки приїхав на воду, тільки розпочав нашу рибалочку і відразу єсть. Коротше, друзі, сьогодні у нас береговий джиг по Десні. Будемо розвивати цю тему, на дворі вже осінь. Час діставати спінінги з шафи, да? Не сидіти вдома та виїжджати на воду. Тому, друзі, ми розпочинаємо. З вас, як завжди, лайк за оцього красення, коментар, підписуйтесь і слідкуйте далі. Сподіваюся, він сьогодні буде не один.
Що ж, друзі, продовжуємо нашу рибалочку. Як ви можете бачити, вже починає роздувати боковий вітер. Як на мене, це більше плюс, аніж мінус. Плюс в тому, що риба, на мій погляд, активніше клює на Десні, коли є вітер. А мінус в тому, що ми сьогодні ловимо з берега, а не з човна, і треба буде під нього підлаштовуватись. Тобто використовувати більшу вагу для досягнення однакової дальності закиду. Тобто, якщо без вітру на дальняк летить одна вага, то з боковим вітром зовсім інша. І виходить, що проводка вже не така якісна. Ну, зараз вітер ще не сильний, він дозволяє цілком гарно контролювати проводочку. Я продовжую зараз впиратися в мандулку. Ось вона, королева балу, як то кажуть, бачите, вся пожована така красуня, 20 грам, чорна чебурашечка, Дніпро свинець стояла на ній. Я так взяв готовий монтаж і почав ловити. Ну, будемо пробувати далі на неї. Летить дуже гарно. Комплект в мене сьогодні далекобійний. Це моя берегова 99-та Азура Савада, 4000 Shimano Stella і шнурочок намотаний 1 ПЕ по Японії. Це одноіменна Азура Савада, як, власне, і спінінг. Гарний виліт виходить з цим шнуром, враховуючи парусність тих приманок, які я використовую. Загалом докидую, куди мені треба. Підкинув азарту цей судачок з самого ранку. Взагалі-то відразу була перша холоста покльовка на силікон, але риба не засіклась. Потім я поміняв приманку на мандулу і відразу є результат. Ну, будемо сподіватися, що рибка сьогодні буде в гуморі, погода гарна, вітерець присутній. Ну, я думаю, що щось з того вийде. Будемо пробувати ловити і побачимо, що чекає на нас сьогодні. В будь-якому випадку вже недаремно ми з самого рання сюди приїхали.
Недаремно ловимо. Такий міні-трофейчик, можна сказати, взято. Я вважаю, що по міркам сьогоднішньої ситуації на Десні судачок біля 3 кг – це такий міні-трофей. Звісно, що несерйозний, але міні-трофей можна сказати, тим паче в умовах берегової ловлі, отак як ми з вами приїхали. І з самого ранку піймати трьошечку дуже приємно. Я думаю, що в цьому сезоні ми будемо намагатись як мінімум побити всі свої рекорди. Ставлю ціль піймати судака хоча б 5-6 кг. Ну, хотілося б, звісно, перебити всі свої рекорди. Тому будемо їздити на судака. Треба, як то кажуть, не провтикати осінній його прохід на Десні, коли він буде збиватися в великі такі зграї, там десь по 15 штучок, по 20. Цей період дуже короткочасний, і для того, щоб його не прогавити, треба дуже часто виїжджати на річку на різні локації, тому що судак в певний період почне збиватися і потім тими кучками буде мігрувати по Десні. Як почнеться міграція білої риби, так відповідно почнеться міграція і судака за нею. Тому треба виїжджати, ловити. Перші такі натяки на те, що риба прокидається, вже є. Ну, будемо над цим працювати. Опа! Дивіться, друзі, хто приїхав. Капітан Нок, це ти? Друзі, дивіться, хто приїхав. <laughs> Дивіться, хто приїхав. У нас сьогодні гості на риболовлі. Ти за рибою приїхав, капітан Нок? А ну, давай, погавкай підписникам. О, який ти чистий, капець, не підходь до мене. Бачите, який собакен приїхав до нас в гості. Всі просили риболовлю з Наталією Петрівною. От вона, схоже, приїхала разом з нашим домашнім улюбленцем. Бачите, який рижий рибачок. Наталія Петрівна, доброго вам ранку.
Доброго ранку всім.
Кажу, якийсь такий пасажир приїхав до нас, да? <laughs> Рибачок. <laughs> Місцевий рибачок. Дивіться, який Ми до вас.
Ми до вас. Ми до вас.
Там вже ваш спінінг чекає. Диви, який хлющ.
Дякую.
Якусь палицю тягне. Ну то головний рибак, значить зараз буде якийсь трофей.
То ми будемо будувати.
Він зараз піде плотину будувати. <laughs> Коротше, в нас гості, друзі. Далі риболовлю будемо продовжувати в трішечки більшій компанії. Я, оцей пасажир і Наталія Петрівна пішла збирати свій робочий комплект. Тому що ще вчора з вечора ми домовились, що сьогодні будемо рибалити разом.
Тому у судака все менше і менше шансів. Тим паче у трофейного. Петрівна дріб'язок не ловить, а якщо і ловить, то в окремих випадках. Так, джигуємо, треба піти руки відмити. Собакен у нас дуже чистий. <laughs> Він любить покупатися там щось собі, пориться. Хоча у воді чомусь не плаває. Він її чи то боїться, чи недолюблює. Як тільки но втрачає зв'язок з дном, як тільки но не дістає лапами до дна, то цей пасажир починає газувати на берег. Тобто заходить в воду він любить, ну от, але плавати чомусь поки ні. Цікаво, чи пройде це з часом. До речі, у кого також є собакени, можете написати про це в коментарях. Мені цікаво, йому вже трішки більше року. Отак беремо з собою на рибалку, по чигирям тягаємо його, <laughs> чи він нас. От, але чомусь він не плаває повноцінно в воду. Тобто кидаєш йому палицю або пуллер, але він не носить. Боїться глибини, напевно. <laughs> Так, де мій наступний судак? Щось вже довго без покльовки. Аж цілих півгодини. Треба вже щось ловити.
A few moments later.
Опа! Ах, схід, бля. Ти шо, така подача була? Йо-майо. Знаєш, от як той, що я піймав, з такою ж силою лупануло. Бачили, народ, капець. Злив гарного. Злив гарного судака. Да як недалеко? Далеко. Бляха. Оце подача була, йо-майо. На мандулу знову. А чого він не сів з такої подачі, дивіться. Аж люрекс повивертало. Капець. В мене навіть на цих мандулах трішечки підрозігнуті гачки спеціально. Це я підрозігнав кусачками для того, щоб збільшити піддів. Є такий лайфхак, тому що зазора іноді не вистачає, коли судак обережно бере, то я трішки навіть підрозгинав. І от бачите, це ж кажу, Наталія Петрівна приїхала з ноком <laughs> і відразу покльовка. Ну давайте по наступного. Щось багато останнім часом холостих покльовок, тим паче таких злих. Там був явно гарний судак, здоровий. Блін, а що ж таке? А що ж таке? Два трійника на мандулі, а воно не січеться. Бачите, от вам і мандула. Вже прийшла пора використовувати такі приманки. Петрівна також поставила собі мандулку, але трішки в іншому кольорі.
Колір прапора України. Теж робочий. Ну, на силікон зранку в мене була покльовка одна, але я думаю, що зараз роздуває вітер, ми будемо ловити легеньким перегрузом, тобто ми ловимо 20 грам, може доведеться і більше там поставити, щоб докидувати. То у силікона банально не буде такої подачі, як треба. На мандулі не так принципово, можна більш активно джигувати, вона все рівно стукає в дно, там спливає, судак її б'є. А для ловлі на силікон треба все ж таки дотримуватися певної пропорції ваги, щоб проводка була правильна. Ну, блін, така подача була. Я думаю, це теж був дуже і дуже непоганий судак.
Не, делается правда.
О, а от і він. О, друзі, це втулило. Клас. Покльовочка, те, що треба. На мандулку. Ну, цей менше, це такий кілушечка, півторушечка. Хоча брикається, я вам скажу. Брикається. Вже недалеко, до речі. Чуєш, на бровочці тут. А ну, давайте його піднімати будемо на базу. О, піддавлює. О, дивіться, такий. Ну да, десь. Ой-ой-ой. Оце він дав мені, дивіться. Оце він мені <laughs> дав. Каже, не втикай, голова. <laughs> А я завтикав. Бачиш? Ну, сноровка спінінгіста — це така нормальна тема. <laughs> Ти бачила, що він тільки що з мене зробив тут? Да, повні сандалі багна, але судак, хоч і в багні. Це краще, ніж без судака, да? О, тут така історія. Да, треба йти купатись, як нок. Ой, зате покльовка класна була. Як я і казав, така півторушечка, бачите? Вся в багні. Ну тут берега, звісно, просто, просто отпад. Я не знаю навіть, де мені тут помитися і цього пасажира покупати. Тим не менш, народ, мандулка, судак. Все просто. <laughs> Блін, піду митися. Піду митися, тому що це хана.
1 hour later.
Ого! Ого, це трофей! Ого, це сом, це сом, це сом, це сом, це сом. Походу, чи трофейний судак. Ого! Друзі, оце втулило. Оце втулило. Чи сом, чи трофейний судак. Схоже, що судак трофейний. А, як втулив. Просто не піднімається. Ого, а може і сомік. Оце він дав. Да, схоже, сом. Б'є хвостом або судак п'ятьора.
О, на поверхню вийшло щось. Щука, щука, прикинь, щука. Я думав, що це самяра так хвостом б'є. Це руслова щука взяла. Дивіться, яка здорова. Там трьоха чи четвера. Ну, давайте її. Ого! Газує. А, тут такі берега не дуже підходи. Дивіться, друзі, руслова. Ой, яка там п'ятьора може. Чуєш, треба її виводити сюди. Ну, Петрівна, заходь, заходь до води, будеш приймати її. Друзі, дивіться, яка руслова щука.
Ой, я не боюсь.
Да бери, бери, бери.
Куда брать?
Друзі, це п'ятерочка мінімум. Дивіться на Петрівну, вона вже вся зварена. <laughs> В грязюці, друзі, ну це така п'ятерка мінімум.
Все.
Фух. Дивіться.
Як його?
Петрівна просто, просто кайф, модель. <laughs> В грязові ванни приймає, дивіться. Друзі, ого, боюсь. <laughs> Капець, я думав, це самяра клюнув, а це руслова хайка. Така п'ятерочка десь. Бомба. Я ж кажу, чуєш? А я ж то не збрехав, кажу, Петрівна приїде, відразу трофеї будуть, друзі.
Ну, не у Петрівни.
Не у Петрівни, але Петрівна притягує трофеї, це факт. Коротше, на мандулу. Отака, нехай вона тут заспокоїться, не хочу навіть її брати, бо вона якась шалена. Нереальний народ крокодил. Дивіться, на мандулку. Знову ж таки, наша пчілка перевірена. Така десь реально п'ятьора щука. Клас, це реально трофей цього сезону. Взагалі до цього щука не траплялася. Та блін, я не можу її втримати, дивіться. Дивіться, яка хайка. О, просто здоровенна щука. Ану, Петрівна, підійди, я на твоєму фоні, дивіться. Щука як Петрівна, ну, диви.
Щоб не казали, що
О, якраз, дивись, по пояс. Якраз по пояс. Ну, майже метрова. Майже метрова щука. Ну да, це мінімум 5 кілограм. Петрівна, трофей взято, да? Голими руками взяли трофей. Дивіться, все в грязюці, ми справжні рибаки сьогодні. Мандула трішки покрашена, бачите, вона вже зварена. <laughs> Треба якось її знімати, я боюсь, треба йти за інструментом, бо такі зубчики можуть зробити чинь-чинь, да?
я теж боюсь. Да.
Покажи руку. Петрівна брала її голими руками. О! Оце екземпляр. Ні, краще не лізь. Так, ну що, друзі, нарешті відмив цю красуню. Дивіться, отака руслова деснянська щупаха, перша в цьому сезоні. Такий дуже гарний русловий екземпляр. Бачите, на вулиці опустилася температура, водичка остигає і рибка потиху-помалу рухається на ямки. Навіть щука, вона вже стоїть на таких досить вагомих глибинах, там 5-6 метрів. Це для такої риби вже показник. Зараз давайте дізнаємось, скільки вона все ж таки заважить. Я пішов до машини, взяв свої отакі карманні ваги від Азури. Зараз хочу дізнатися, яка її вага. Ну, давайте разом з вами подивимось.
Чікс. 4145. 4145, друзі. Переважувати не буду. Не хочу її мучити, хоча її попередньо вже забронювала Наталія Петрівна. <laughs> Оце якби сьогодні був на риболовлі сам, я б, напевно, її відпустив, тому що, ну, я рибою не займаюся в нас в сім'ї. У нас є Наталія Петрівна, є отакий красень, дивіться. Є капітан Нок. Нок, нормальна апаратура, а? <laughs> Нок сказав, що норм. Нок, Нок, підходить така щучка. Класно, класно. О, бачите, Петрівна приїхала, Собакен приїхав, всі задоволені. Будеш пробувати? О, він її боїться, дивіться. Аф, аф, аф. О, такий малюк у нас. Ну, коротше, друзі, отака рибка. Це такий перший щучий трофей в цьому сезоні. От, тому Петрівна буде робити якісь котлетоси, напевне. От, я б міг би, звісно, перервати це відео, сказати, що ми її там відпустили. От, але по правді скажу, Наталія Петрівна бере її в свої руки. <laughs> Вона її взяла голими руками.
Голими руками.
Ви бачили взагалі Петрівну? В неї он на шапці грязюка, на обличчі грязюка, руки, все чорне. Ну, якщо я зараз відпущу цю щуку, вона мене просто приб'є. Тому, якщо у когось є якісь питання, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення Наталії Петрівні. Я б особисто без проблем відпустив цей екземпляр, але Наталія Петрівна приїхала, принесла нам вдачу на трофей, тому має повне моральне право зробити смачні домашні котлетки. Все, народ, ми продовжуємо рибалку. Нок задоволений. Петрівна, бачу, теж задоволена, що я щуку не відпускаю. Що поробиш, <laughs> коротше, отака рибалка. Но це, напевно, найкраща берегова рибалка на Десні за весь сезон. Я не пам'ятаю, щоб отак виїхати, піймати трофейну щуку з берега, гарного судака. Я думаю, що сьогоднішній день вдався на славу. Навіть не день, а сьогоднішній ранок, тому що на годиннику ще 11-ї навіть нема. Судачок трішки підзатих, але щупаха порадувала.